Микола Тарновський, "Золоті верби". Закураївці. Світанку діждався в залі для пасажирів, а потім знову везіння, наче справджувалося підбадьорювання зірок. Коли відійшов поїзд на Київ, до спорожнілої зали увійшов моїх років хлопець з плетеним пужалнем у руці. Кашкет прикриває ледве половину його русявого чуба. Окинув спокійним поглядом приміщення, тихенько свиснув і повернувся, щоб іти, але вже з порога спитав, ні до кого не звертаючись: «До Закураєвець ніхто не їде?» «Ніхто, крім хіба що мене», кажу йому, пригадавши назву села, куди мав призначення з обласного відділу наросвіти. Хлопець примружив око, зміряв мене з голови до ніг, кивнув: «Якщо правда, то можна їхати, з мене бричка голови колгоспу». «І голова їде?» – питаю навіщось. «Голова поїхав до Києва, а я вертаюся в село». «Ну, а в нас такий порядок: їдеш із станції порожняком, мусиш спитати, чи нема в село своїх чи командировочних. Ну, якщо їдете, то давайте, не дуже охоче мовив молодий закураївчанин, поглядаючи на мене й мої речі. Мабуть, йому дуже кортіло одразу спитати мене, хто я і чого їду до їхнього села, але не спитав. Провів мене до брички з якоюсь особливою пошаною, влаштував спершу мій сундучок і чемоданчик, відтак показав на обтягнене рядниною сидіння. А можете там сидіти, а можете на передку. Наш голова любить на передку їздити. І я теж, відказую на те спроквола, з належною вчительською гідністю влаштовуюся на потертому сидінні, не виявляючи жодних емоцій. Власне, намагаюся не виявляти того факту, що це вперше в житті сідаю на бричку. Досі лише дивився на них і проводжав заздрісним поглядом. Шлях від залізничної станції до Закураєвець проходив через районний центр, де мені належало зайти в райвідділ народної освіти. І я попросив Оверка почекати мене і почув у відповідь: «Хоч до вечора буду чекати, не сумнівайтесь». А потім почалося наше знайомство. За містом, де шлях звивався по крутосхилу вгору, молодий і вельми цікавий до всього кучер глянув на мене з подивом, запитав несміливо: «І давно ви вчителюєте?» «Сьогодні буде перший день». «А досі що робили?» «Пас гусей та корів, учився». «Як ви сільський?» «Сільський, а що тут дивного? У нашому селі таких нема». «Нічого, ще будуть», кажу на те, як належить говорити людині бувалій.
Розкажи мені про свої Закураївці. Тепер вони й моїми будуть. Якби я вмів. Знаєте, наше село, що картина. Чесно, стоїть на схилах балки, посередині долина, річечка, з хати наче дивляться вікнами одна на одну через ту долину. Чесне слово, самі побачите, хлопець швидко захопився і зовсім забув про свою оповідацьку скромність. Ну, і ще в нас тепер завидний садок. Чесно, всі заздрять нашим колгоспникам, бо наші яблука навіть у Москву відправляють. Ну, а за полями ще маємо ліс, аж 70 гектарів. І концерти свої маємо. Тут оповідач мимохідь засміявся. На тій річці, що посеред села, кладка біля кладки, по якій люди переходять туди-сюди і на яких шмаття перуть. Ото як вийдуть жінки та дівчата на річку, як почнуть ляскати праниками. Виходить справжня тобі музика, як на концерті. В нас так і кажуть, буцім жінки дають концерт на честь того чи іншого свята, бо перуть найбільше перед святами. Ну і що в нас багато сливок, і вони рясно родять. Ми їх сушимо, варимо, а з них повидло. Згадка про їстівне повернула мою думку до сундучка, одразу ж засмоктало під ложечку. Чи ж годиться вчителеві постити? Та й коли буду рятувати свої запаси від мікроорганізмів, як не тепер? Стривай, друже, зупиняю оповідача, ти дуже поспішаєш додому? Ні скілечки. Можу хоч до вечора їхати. Одвіз голову колгоспу до поїзда, а повернеться він через 3 дні. Інших я не вожу, доповів мені кучер по-дружньому. Якби не ти, то я б до сестри завернув. Вона у сусідньому селі і недавно віддалася за бригадира тракторної бригади. Сестра б, напевне, почастувала чимось, починаю апетитну розмову. Авжеж, недавно порося ошмалила, проковтнув слину їздовий. В такому разі я зобов'язаний компенсувати. Що зробити? Відшкодувати ті збитки, яких ти зазнав через мене. Коротше кажучи, давай будемо снідати. Зверни з дороги, нехай коні пасуться, а ми трохи облегшимо сундучок, бо дуже тяжкий. Але ж у мене нічого нема, розвів кучер руки. Зате в мене харчів на п'ятьох, не журися. Він трохи пом'явся, але відмовитися від сніданку не знайшов у собі сил. Ми познайомились, я довідався, що молодого кучера зовуть на честь діда партизана Оверком і що він є наймолодшим, п'ятим сином родини Кушнірів. Наше снідання відбувалося при максимальній активності обох учасників, молодих, здорових і зголоднілих добряче. Їли ми старанно, наче виконували якусь відповідальну роботу. Після того, як курка була розібрана по кісточках, а од яєць зосталися шкаралупи, ми знову зайняли місце в бричці. Оверко погнав коней таким галопом, що я отямився лише у Закураївцях, коли бричка зупинилась перед важкими дубовими ворітьми із різьбленим шпилем посередині. «Чого стали?» – питаю кучерові, витираючи запалючені очі хусточкою.
Бо приїхали, відказав той бадьоро. Куди приїхали? До нас додому, це наше обійстя. Пробач, але мені треба до школи. Тут недалечко, через садок, вже школа, вельми радів чомусь носій дідового імені. Побудь тут трішки, я зараз вернусь. Хлопець побіг на подвір'я, гукнув матір. На причілку хати появилася огрядна жінка в запасці, білій сорочці і такій же хустинці. Оверко кинувся до неї, щось запально говорив, показуючи на бричку за ворітьми й на мене. Потім він узяв маму за руку і потяг до воріт. Я зліз з брички, став проти відчиненої хвіртки, чекаю. Ставши між мною і матір'ю, Оверко познайомив нас. Це моя мама, а це товариш учитель Петро Трохимович. Я привіз їх із станції. У нас велика хата, і квартиранти вибралися весною. Нащо їм шукати десь квартиру, коли тут можна жити? Мама дома на хазяйстві, варять їсти. Тут і до школи недалеко через садок. Це дуже добре, бо як починаються свята, то селом не пройти. Як не сподобається у нас, то найдете кращу квартиру, а тепер лишайтесь. Ну й балакун ти в мене, Оверцю, спромоглася нарешті вставити слово мама. Замість балакати стільки на воротях, забирай речі та веди товариша вчителя до хати, а я скоренько обід приготую, бо ж ви обидва голодні. Навпаки, мамо, ми так щільно поснідали, що до вечора будемо воду попивати, похвалився Оверко. Де ж вас так щедро частували? Серед поля жайвір нам скатірку розіслали, скинули з неба печену курку і ще багато всячини. Оверко не приховував своєї радості від того, що йому вдалося затримати мене на якийсь час у хаті своїх батьків. То ви справді не хочете їсти? Не вірила Оверкова мама легенді про гостинних жайворів. Чесно, у Петра Трохимовича була курка в сундучку. І ти не посоромився прикладатися до неї, спинила його мати. А він не хотів їсти, і я мусив. Жінка похитала головою і сказала: дивись, щоби ти не сідав до миски один. І не сяду, разом будемо, висловив Оверко своє бажання, поглядаючи на мене з поштивим благанням. Поки я вмиваюся та одягаюся в історичний костюм, надалі наді мною білим голубом витає питання, чому це мені так щастить? Ще вчора об цій порі поїздка у невідомі краї уявляла низку випробувань та серію небезпек, а насправді вийшло зовсім інше. На кожному кроці зустрічаю добрих людей, які мене розуміють і намагаються чимось допомогти.